Слава Україні! Коли Росія хоче приховати свої чергові злочини, вона придумує українські диверсійні групи, вона придумує візитку Яроша, правий сектор, Азов і таке інше, і таке подібне. Росія хоче приховати те, що вона загрожує ядерній безпеці всього світу через руйнування можливі Запорізької атомної електростанції. Тому на світ Божий з'являється Курська АЕС і українські диверсійні групи, говорять про диверсантів у Криму, де повним ходом цвіте бавовна. Наративи російські всім зрозумілі і, слава Богу, світ на них вже не ведеться. Не ведемося і ми, і розуміємо, для чого це все робиться. Ще раз підкреслюю, коли Росія хоче приховати свої злочини, вона робить саме так. А взагалі щодо Криму, то Росія давно перетворила наш український півострів, тимчасово окупований півострів, на таку собі мілітарну базу. Набудувала всякого залізного лайна, завела туди особовий склад. І на кожному метрі нашої української кримської землі загрожує місцевим мешканцям. Загрожує своїм російським головотяпством, недопалками, своїми так званими солдатами. Ну що ж, ми повертаємося до Криму. Повертаємося, можливо, не сьогодні, але потихеньку. І настане той момент, коли ми скажемо, деокупація Криму розпочалася. Так було, є і буде. Бо у кожного з нас в серці Україна. Україна, яка понад усе. І ми на Одещині для цього робимо усе можливе і, сподіваюся, надможливе. Я дякую всім, хто причетний до сил оборони. І дякую всім, хто допомагає Збройним силам нашої держави. Бо у цьому наша сила, наша єдність і наша перемога. Тримаємо стрій разом до перемоги. Слава нації, смерть ворогам і тихої усім ночі. Ми здолаємо ворога, вірте в це і посміхайтеся. Це надає сил.